Як ви зрозуміли, що вам потрібна операція?
Е, То була остеома, десь помітив у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона не зростала. Після того, як зняв брекети, зрозумів, що вона стала більшою.
Що таке остеома?
Пухлина із кісткової тканини.
І чому вона утворюється?
На жаль, ніхто не знає, яка причина цієї пухлини.
Але ми знаємо, що з ним робити.
Головне, що да, головне, то як боротися і вчасно звернутися.
Вирішили звернутися саме до щелепно-лицевих хірургів цієї клініки?
Через Ігоря Борисовича Кіндрася, тому що я знаю, що він один з найкращих, може навіть найкращий щелепно-лицевий хірург в Україні. Його прогноз, я знаю, що це найкраще, що я можу дістати, ну, в нашій країні. Тобто краще, ніж він, ніхто не зробить. Борисович навіть без ка те зміг поставити діагноз, тому в мене сумнівів в ньому не було одразу.
У нас пройшло всього лише тридцять хвилин після операції, і отак виглядають люди. Нічого страшного немає, коли працюють професіонали. Скажіть? Да?
Звісно.
Я бажаю вам, щоб вся реабілітація пройшла дуже гарно, і ми завжди на зв'язку. І я особисто. Добре?
Дякую. Так, звісно.
Одужуйте.